Така знайома з дитинства ніжна та запашна гарбузова каша з пшоном. Сьогодні готуємо цю кашу по-новому, додавши в неї ще й яблука та кілька інгредієнтів, які зроблять цю кашу мега смачною та корисною. Починаю з гарбуза. Очищую від шкірки та нарізаю невеликими кубиками. Так гарбуз швидше приготується. Крім того, я планую частину гарбуза потовкти в каші, а частину залишити цілими шматочками. Тому кубики гарбуза такого розміру якраз будуть ідеальні. До речі, я цю кашу варю десь на п'ять-шість порцій, тому кількість інгредієнтів можете підлаштовувати під себе. Хоча можна цю кашу і зварити наперед. Вона також смачна і на другий, і на третій день. Нарізаний гарбуз я перекладаю у кастрюлю, в якій і буду готувати кашу. Буду тушкувати гарбуз в невеликій кількості рідини, додавши трохи масла, в мене кокосове масло. Звісно, що можна і вершковим замінити. Також додаю корицю, оскільки кориця ідеально доповнює солодкий гарбуз. Додаю трохи рідини. В мене стовідсотковий апельсиновий сік з магазину. Можна вичавити сік самому та ще й цедри додати, якщо маєте вдома апельсини. І додаю ще трохи коричневого цукру, трішечки, небагато, для карамелізації гарбуза. Поки тушкується гарбуз, я нарізаю яблука на кубики. Не очищую яблука від шкірки, вона проварюється в каші і стає досить м'яка. Крім того, це додаткова клітковина, пектин, антиоксиданти, які зроблять кашу ще кориснішими. Коли гарбуз став м'яким, але ще не розвареним, додаю нарізані яблука. Далі промиваю пшоно, також промиваю родзинки. Пшоно не дуже популярна крупа, але даремно. Вона надзвичайно цінна, крім того, що вона має незрівнянний смак та ще й багата на амінокислоти, антиоксиданти та клітковину. А як часто ви готуєте пшоно? Наприклад, в мене в сім'ї це не найпопулярніша каша, тому я хочу виправити цю ситуацію. Пишіть в коментарях. Доливаю води у співвідношенні один до двох. Додаю мій секретний інгредієнт – льон. Він на смак каші не сильно вплине, проте додасть до неї корисних омега три жирів. Перемішую та залишаю варитися під кришкою на маленькому вогні. Кілька разів перемішую під час готування. Далі дерев'яною лопаткою товчу гарбуз, але не весь. Частину залишаю цілими шматочками, мені так подобається, так гарно і смачно. До готової каші додаю масло. Якщо додати кокосове, то буде пісний рецепт каші. Я додала вершкове. Накриваю кришкою і залишаю постояти п'ять хвилин. Таку кашу можна приготувати заздалегідь, велику порцію, щоб вистачило на кілька днів. Тоді і поспати вранці можна трохи довше. При подачі я додаю горішки та тертий чорний шоколад та поливаю медом. Однієї маленької ложечки буде достатньо, адже каша вже і так солодка за рахунок гарбуза та яблук. Щиро вдячна за перегляд. Не забудьте підтримати відео вподобайкою, діліться корисним рецептом з друзями і підписуйтесь, якщо ви досі цього не зробили, адже корисні та смачні рецепти на цьому каналі щотижня. А я прощаюся з вами до наступних відео. Іду смакувати гарбузову кашу з чаєм.